Дівчатка, ласкаво прошу в нове парфюмерне відео. Сьогодні будуть аромати осені і ароматні відкриття осені. І не тільки осені, а взагалі ароматні відкриття. Я трошки змінюю свій парфумерний гардероб, щось мене вибуває з цього гардеробу, а щось прибуває дуже цікаве і те, що хочеться носити, просто не знімаючи. І один з таких ароматів, зразу перейдемо так до діла, це вже відгримівша така популярна ароматна композиція. Мабуть, ви чули і не один раз, але зараз трошки інші аромати на хайпі, я б так сказала. Що я маю на увазі, це ось такий аромат Портрет Леді Frederic Malle. Для мене це стало відкриттям. Я купила від Леванти і просто вилила, вірніше, мініатюрку, таку дуже симпатичну, з кришечкою, яка закручується. Я вилила її просто на себе, мабуть, за днів 10, 8 мл, і мені мало. Тому я викупила ось такий варіант у дівчинки, вже залишок у флаконі, і продовжую їм користуватися. Що таке портрет леді? Для мене це трошки на тему шипру, хоча, по-моєму, він не заявлений як шипр. І тому це моя стихія, я люблю шипри. Як каже сам митець, який створив цей аромат, Домінік Ропійон, що в кожному флаконі еквівалент 400 роз, 400 троянд. І предісторія створення цього аромату така, що у самого Фредеріка Маля в дитинстві батько користувався ополаскувачем для ротової порожнини, от так скажемо. Не дуже романтичний початок, але ж і йому подобався цей запах. І він попросив Домініка Ропійона створити на основі цього аромату парфюм для чоловіків. Так вийшов парфюм, який називається Герань для Монсеньора, по-моєму, якось так, десь у мене підказки. І Герань для місьє. <laughs> Монсеньора. Герань для місьє. Це був бензоїново-пряний такий коктейль освіжаючий. І в цю базу її, значить, зробили, додали великий еквівалент троянди. І вийшла ось така портрет леді.
Дивно, але аромат комплементарний, дуже такий дифузний, шлейфовий. Я в ньому чувствую себе дуже гармонійно. Він мені здається, я в ньому почуваю себе легко, впевнено, гармонійно, він мені не заважає, не надоїдає. Тобто, ну, прям такий елегантний, трошки мінорний, але такий виділяє свою таку якусь свій стержень, і його важко сплутати з якимись іншими шипровими ароматами. Взагалі, це любов моя. Але якщо ви не пробували такого плану аромати, то краще від Левантики або десь спробувати повну версію, не рекомендую. Але якщо це буде любов, то любов навіки. Отже, на сьогодні це мій такий ароматний лідер. І думаю, що буде так і надалі. А далі в мене вже просто не терпиться. І я вам покажу одну з моїх ще улюблених новиночок. Побачила в одної дівчинки в покупках. Не буду ховати, що це не моє особисте відкриття. І зацікавилась, сходила в наш ароматний магазинчик Жан в Києві і купила. Я сумнівалася, що ж мені там взяти, і все-таки взяла його. Це байкальська шкіра від Ніколаї. Хто цікавиться парфумерією, знає, що Ніколаї – це родичка чи внучка такого парфюмерного дому, як Герлен. І вона як непризнана така маестро, метр парфюмерії, не признана своїми родичами знаменитими, вона створила ось сама по собі свій парфюмерний бренд, який називається Патрісіо Ніколаї. Так, байкальська шкіра. Про що цей аромат? Він деревний, пряний, в той же час свіжий і чуть-чуть солодковатий, трошки озоновий і холодний. Ось так. Прямо ось так. Важко описувати такі аромати, але він мені неперевершено подобається. Тут уже ось стілечки. Так, ну, коротше, мілілітрів 5 я вже з тридцяточки зносила.
Мабуть, я б не сказала, що він важкий. Я їм просто отак от улибаюсь іноді. Мені подобається. Мені подобається ця пряність, ця свіжість. На початку він пряний трошки, а потім стає більш свіжим в якийсь момент. Ця свіжість зникає, потім стає більш солодаво таким спецієвим. Ось прямо ось так. Свіжий, солодковато-спецієвий. Тому що свіжість тут є нота фіалки, смоли, соснова смола, фіалка. Які ще ноти точно не пам'ятаю, але я розумію, чому назвали байкальська шкіра, ноти шкіри, звичайно, тому що ця холодна така льодова нотка, вона тут просто так пронизує цей аромат. І він в цю погоду, де злітається жовте листя, низько пливуть сірі хмари і падає дощ, мені здається, що можна отак цю картинку туди пронести понад цим флакончиком, і це буде просто прес-реліз цього парфюма. Осінь у флаконі, якщо ви хочете надихнутися цією історією якихось замків, якихось ліденящихся озер, то вам сюди. Я його просто обожнюю. Це моє відкриття, моя новинка, моя love-love любов. Далі у мене є такий від Levantic теж новинка, просто бистренько скажу про мою думку з приводу цього аромату. Це Cafe Rose від Tom Ford. Я пам'ятаю ще в старому випуску цей аромат, я його дуже хотіла. Я його дуже хотіла, але мені здається, він пах трошки по-іншому. Хто пам'ятає старий аромат в бутіковому флакончику, коли він був, зараз він в новому дуже гарному флаконі, прям красивому. Я його пам'ятаю, дуже хотіла, але він пах тоді м'якше. Зараз він пахне трояндою. От прям такою болгарською трошки трояндою. З якимсь кави тут мало поклали, як кажуть парфюмерні любителі і блогери. Кави я тут не чую, але є якась така деревна удова нотка. Я називаю її удовою. Можливо, тут уда нема, піраміду не пам'ятаю. Давайте будемо описувати без пірамід. Оця троянда тут держиться не весь час, а десь відсотків 70 від тримання на шкірі, а інший час займає оця удова така нота. Деревна, можливо, тут є ця кава. Я хотіла спочатку повний флакончик без затесту. Все, купую такий гарний, прозорий, кофейний. Але поки ні. Тому що от мені оця байкальська шкіра замінила всі оці дивні <laughs> аромати. Хоча тут саме роза, саме троянда, роуз. Давайте набризгаємо вже. Якась така кислинка в ньому є. Я не знаю, що дає така якась кисловато-мильна чуть-чуть нотка. Мильність, мабуть, видає оця троянда, яка схожа на трояндове мило, ось, або трояндовий крем для рук. І якщо туди додати ще багато уду, <laughs> ось так. Але він не нав'язливий. Тобто він не густий, не цупкий такий, він дифузний. Тобто, незважаючи на те, що аромат такий дуже незвичний, він дифузний, він не нав'язливий, тебе не придушує. Тому я би могла б користуватися їм кожен день, але ще розношую. Далі, одне з моїх ароматних я, одне, тому що їх декілька, мабуть. Це ось така вічна класика. Кого її нема, хто любить Шанель? Я люблю Шанель. Chanel Coco Eau de Parfum. Обожнюю цей аромат. Він не солодкий для мене. Я його не відчуваю як солодким, я його відчуваю як пряним, спецієвим і трошки таким одеколонистим. От якщо мене запитають, що пахне одеколоном, і, ну, от такою ноткою не свіжим, а таким якимсь, як після бриття, знаєте, от чоловічим, цим, коли хлопчики намазуються. Ну, таке щось, мабуть, сказала. Ну, це для мене так. Гвоздика. Тут є оця от спецієва гвоздика, яку багато, мабуть, хто не любить, я люблю. Хтось каже, що це аромат зірочки, цей бальзамчику червоного. Ні. Для мене це класика така з великої букви, не нав'язлива, дуже приємна. Я можу користуватися цим ароматом в будь-який день, в будь-яку пору і в будь-який завжди, коротше. Це 30, 35 мл, тут половинка флакона, але тільки тому, що в мене <laughs> велика колекція, тому я люблю завжди якісь новинки. Але цей аромат у мене один із улюблених, тому я його бережу. І ще один ароматик, вже наприкінець. Давайте згадаємо про прям Саме шипри, які так і написано шипр, це Cartier Pantera у версії Edition Soir вечірній. Ось такий, з такою кришечкою. Тут така от защолочка, щоб не нажимався, коли з собою в сумочки. Так, ось такий от флакончик дуже гарний. Тут 50 мл, залишилось, бачите, скільки. Це аромат дощу. Шипровий, холодний, з нотою, скажіть мені, і я вам скажу. Квіткова нота, забула, як називається. Гарденія. Ось, нотою гарденії. Він такий теж освіжаючий, холодно-шипровий. Дуже гарний, <laughs> але така цікава історія з ним, що коли його наношу, отак, іду, думаю, ну шипр, от прям чувствую, Eau de Soir, Пантера. І я беру так, вішаю своє якесь плаття після цього аромату. На наступний день беру і думаю, боже, що за аромат? У мене такого нема. І я його не впізнаю зовсім. Мені пахне зовсім не так, як з флакона, ну, взагалі. Але я пам'ятаю, що декілька разів були такі ось <laughs> випадки, я думаю, боже, що це в мене такий за аромат прекрасний і чудесний. Флакон — це просто мистецтво. Важкий, скляний, з цією мордочкою пантери. В вигляді запальнички, по-моєму. Сам флакончик, ну це просто шедевр. І я рада, що він у мене є. Так, це мої осінні аромати, але і не тільки. Просто на даний момент в цю погоду вони, мені здається, просто прекрасно будуть доповнювати настрій, створювати його, чого і вам бажаю. Отже, кому сподобались такі мої огляди, будь ласка, напишіть, поділіться своїми ароматами осінніми і відкриттями. Буду рада поспілкуватися з вами. Пока!